Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, колеги та батьки, ось і настав новий навчальний рік. Вітаю вас всіх з його початком. Наразі важкий час для нашої країни. Звісно, всі наші мрії про перемогу. Кожен з нас на своєму фронті наближає її. Хтось боронить та захищає нашу землю, хтось на педагогічній ниві навчає та виховує. А ви, діти, здобуваєте знання та вміння, щоб потім їх перенести у своє майбутнє та майбутнє нашої України. Окремо вітаю в нашій шкільній родині наймолодших учнів, наших першокласників. Дорогі діти, крокуйте сміливо та впевнено до країни знань. Успіхів вам у навчанні! Сподіваюсь на розуміння, співпрацю, партнерства всіх учасників освітнього процесу. Отже, розпочинаємо відлік нового навчального дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим новими знаннями та добрими справами. Нехай для кожного він стане щасливим, принесе мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, дорогі учні! Мирного неба!
Вітаю вас, мої любі першокласники! Сьогодні ви стоїте на порозі всього нового, цікавого, захоплюючого та незвіданого. Бажаю вам бути старанними, допитливими, чуйними, доброзичливими та дружніми. Нехай ваші шкільні роки будуть радісними, повними цікавих моментів та дивовижних відкриттів.
Весіль фабула кара, ньоха є багато пав, та сьогодні свято мене, і згоди очим тай.
Лице за ранній час, і дзвінок не покликав, у перший раз, у перший клас.
Ну, це школа українська вже оновлена нова, і чекають там на мене ще незвідані дива.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожна дитина і впевнено на навчання робить крок. Осінній ранок, весела площа, березові пожовклі листки. Напроти монітору урочисто зібрались маленькі наші новички. Які ж вони маленькі, урочисті й чепурненькі, всі усміхнені, святкові. Першачки у нас чудові.